Юрій Бойчук займається допомогою Збройним силам України, переселенцям та військовим госпіталям від липня. Він продає дерев'яні, глиняні вироби, м'які іграшки, сувеніри. На благодійність віддає 100% вторгованих грошей.
Зареєстрували благодійний фонд «Новодім». І після того почали варити буржуйки, почали гуманітарку возити, зразу багато біженцям роздавали, ну, таким, що це. Потім почали сугубо, де командири дають листи звернення там, за генератори, за рації. Зараз постійно даємо на передову, на Бахмут даємо, на Херсон даємо. Це від Коломийської воєнної частини перша стрілецька бригада, потім давали на полігон на Яворівський район.
Щоб зібрати гроші для українських військових, чоловік співпрацює з підприємцями з Верховинщини, а також із Івано-Франківська. Вони надають Юрію Бойчуку товари, а він цей крам продає.
Я жінці купував форми, купував, генератор купував, передавали. Тобто вона підійшла до мене на ярмарок, так як обичні люди, каже, у мене чоловік воює. Я кажу, що треба, ну, купили їм форму, купили розкладушки, 3 розкладушки вони поскидали мені фотозвіти. Потім вона мені почала приносити на ярмарок там посуду разну, сувеніри різні, то, що у неї є в магазині, то почала приносити.
Фіксованої ціни товари не мають. Кожен кидає у скриньку стільки грошей, скільки вважає за потрібне. Долучилася до благодійності і франківка Дар'я Лотоцька.
У мене внучки чоловік воює на Бахмутському напрямку вже третій місяць. Дитинці тільки 2 рочки минуло. І молимося кожного разу, кожної хвилинки за нього, за всіх хлопців. І щоб це все скінчилося, щоб наша Україна вистояла. Бо це дуже тяжко. Хто це має, хто це в серці відчуває. Я думаю, що це кожен українець відчуває.
Торгує Юрій Бойчук по неділях біля храмів та у публічних місцях. Вчора зібрав 22,5 тисячі гривень. За словами волонтера, це найбільша сума, яку вдалося вторгувати протягом дня. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.